Доброго дня, малята! Я рада знову з вами зустрітися. І сьогодні я вам розкажу казочку та покажу театр. А казочку ви всі цю добре знаєте. Це казочка про те, як дід посадив овоч. А який він овоч посадив? Хто мені відповість? Так, ріпку. І сьогодні ми з вами подивимося українську народну казочку "Ріпка". Готові? Тоді починаємо. Жив був собі дід Панас. Кожної весни він саджав город, щоб восени збирати врожай і ласувати усю зиму. Посіяв він на городі насінинку, поливав, грабельками загортав, бур'яни полов, і виросла ріпка, велика превелика. Став дід ріпку тянути. Тягне, потягне, а витягнути не може. Покликав дід бабку. Бабо, а ходи но сюди, ріпку мені витягнути допоможи. Прибігла бабка. Дід за ріпку, баба за діда, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Покликала бабка онучку. Маринко, біжи, витягнути ріпку нам допоможи. Дідка за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Тоді онучка покликала собачку Жучку. Жучко, біжи но нам допоможи ріпку витягнути. Прибігла Жучка, дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, Жучка за онучку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Тоді покликала Жучка кішку Мурку. Гав, Мурка, біжи но нам, ріпку допоможи витягнути. Прибігла кішка Мурка. Дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, Жучка за онучку, Мурка за Жучку, тягнуть, потягнуть, не можуть витягнути ріпку. Коли це кішка покликала мишку.
Мишко, біжи, ріпку нам витягнути допоможи. Прибігла мишка, дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, жучка за онучку, мурка за жучку, мишка за кішкою. Тягнуть, потягнуть і нарешті витягнули ріпку. Принесли додому, наварили смачної ріпки, запросили всіх до столу та й ласувати почали. Діти, вам сподобалася казочка? Так? А я пропоную вам зліпити ріпку. І щоб вдома можна було також пограти в казочку "Ріпка". Готові? Тоді починаємо. Для того, щоб зліпити ріпку, нам знадобиться з вами пластилін. У мене білого кольору, тому що ріпка буває як жовта, так і біла, і зеленого. Починаємо ми ліпити з основи нашої ріпки, з її корінця. Беремо шматок пластиліну білого кольору, ми його в руках, скочуємо у кульку, можна об дощечку, а можна в долоньках. Ось такими круговими рухами. Ось така кулька виходить. Тепер з одної сторони відтягуємо хвостик нашої ріпки, яким вона тримається в землі. Ось так. А зверху трошечки притискаємо для того, щоб можна було туди встановити листочки нашої ріпки. Тепер беремо зелений пластилін, ділимо його на частинки. У мене буде два листочка. Скочуємо спочатку у ковбаску, а потім з однієї сторони пальчиками притискаємо. Виходять ось такі листочки. І внизу робимо трошечки вузенькими. Прикріплюємо на верх нашої ріпки і таким же чином робимо другий листочок. Ось наша ріпка уже і готова. Ну що, діти, вам сподобалася наша казочка? Так? Ну тоді робіть ріпки і висилайте мені. До нових зустрічей! До побачення, малята!